Вітаємо усіх, кого об'єднало головне багатство людини – це його здоров'я. Сьогодні відзначають Всесвітній день велосипеда, який був призначений на третє червня кожного року. І сьогодні в цей день на території Солоницівської громади проводиться акція при підтримці голови Солоницівської селищної ради Андрія Литвинова. Здорове тіло є дух української нації. Сьогодні на Вільшанській землі учасники велопробігу вперше створять символ незламності з використанням екологічно корисного транспорту всіх поколінь велосипеду, символ нашої країни – український тризуб. На нашому заході присутні діти, батьки та наші керівники. Литвинов Андрій Олексійович, голова Солоницівської селищної ради. Народний депутат України Пивоваров Євген, начальник відділу культури, освіти, молоді та спорту Солоницівської селищної ради Плотнік Наталія Анатолівна, керівник спортивного клубу «Чемпіон» Авдієв Олександр Борисович. Я із задоволенням запрошую всіх вас, шановні гості, до привітального слова.
Всім доброго, гарного сонячного ранку. Хотів би подякувати всім учасникам сьогоднішнього заходу за те, що ви не залишились вдома, не поїхали займатися своїми справами, а приділили увагу сьогоднішньому такому дню у цей нелегкий для нашої країни час. Хочу побажати всім мирного неба, жити в мирній, заможній, цивілізованій державі, яка зветься Україна. Дякую.
Добрий ранок всім. Дуже радий всіх вас бачити і дуже дякую, що ми сьогодні тут всі разом. Ну, перш за все, ми тут, тому що вони там. І дуже дякую нашим воїнам З С У за, за те, що ми на рідній землі. Друге, війна запустила механізми накопичення символічних капіталів. І це капітал нашої української нації, це наша культура, це наша історія. І сьогодні весь світ запитує, а що таке Україна і хто такі українці, які зупинили російську навалу. В нас мало хто вірив, але сьогодні розуміють, що Україна – це саме та країна, яка має мужніх героїв, яка має мужний народ. Я дуже всім вам дякую, всім сьогодні бажаю гарного заходу і обов'язково переможемо. Дуже дякую, що ми сьогодні тут, на нашій рідній землі.
А зараз я запрошую організатора сьогоднішнього заходу, майстра спорту з велоспорту, керівника спортивного клубу «Чемпіон» Авдієва Олександра Борисовича.
Всім доброго дня, шановні учасники. Наразі сьогодні ми зібралися з вами для того, щоб відзначити цей день, тому що я бачу стільки прихильників саме велосипеда. А наш клуб «Чемпіон», в якому ми проводимо тренування, мета нашого клубу – це залучення дорослих дітей до здорового способу життя, опанування навиків володіння велосипедом, підвищення своїх фізичних якостей, знання правил дорожнього руху, етикету велосипедного. Тому сьогодні дійсно це те, на що ми сподіваємося, що велосипед в нашій країні – це транспортний засіб майбутнього. Сьогодні всім хотів би побажати гарного настрою, миру, здоров'я, сімейного затишку та втілення всіх ваших мрій.
І ми переходимо до побудови державного герба. Цією акцією ми даємо старт у мирне майбутнє нашої країни. Слава Україні! Слава Зе Ес У! Разом до перемоги!